Бо, то, ну, бо у нас зараз це святкується як перемога, що ми там зупинили транзит. Не зовсім зрозуміло, які наші вигоди, але чи не варто було все-таки звернути увагу на цю схему з азербайджанським газом?
Ну, ця така схема працювала після Другої газової війни. Ми ж пам'ятаємо, що ми реверсом нібито е, купували європе...
Туркменський газ у нас вже заходив, що Росукренерго коли працював?
Да, заходив європейський, якийсь е, туркменський, європейський газ і так далі, хоча ми відбирали від газотранспортної системи. Це так зване заміщення.
Угу.
І пропонувалась така ж схема, що ми, е, е, наприклад, е, Азербайджан чи, чи, чи якісь там Словакія, вона заключає контракт з Україною на транспортування і купує на кордоні не російський газ, а азербайджанський газ. Нормальна схема, вона робоча і так далі, но теоретично. А як практично це все виконати? Навіть якщо будуть контракти підписані, наприклад, Словаччина з Росією, е- з Азербайджаном, наприклад, і з Україною на транспортування. Но газ же буде йти на кордоні Росія-Україна, а там починаються технічні питання. Хто буде міряти цей газ? Хто облік буде робити? Хто буде забезпечувати тиск? Хто буде забезпечувати якість? Хто буде давати показники по обсягу? Це повинна давати російська сторона, там на Судже, працівники Росії. Кому вони повинні давати? Нашим е- працівникам газ, Нафтогазу, так? А по якій угоді це буде?